Лівий захисник, який летить вперед. Просто ще один кутовий для університету. Удар. І, на жаль, румуни забивають. І це такий логічний підсумок цих перших хвилин. Рауль Сілва. Кутові у цієї команди дуже і дуже небезпечні. Вони більшість м'ячів забивають саме зі стандартів. Так було за минулого тренера і так продовжується і зараз.
Так, ми ще в першому матчі акцентували на тому, наскільки небезпечними є центральні захисники. І що цікаво, Рауль Сілва забиває свій другий м'яч у складі університаті. Перший теж стався в матчі Єврокубків в попередньому раунді кваліфікації Ліги конференцій. Теж вдома забивав у ворота албанської Влажні. Тому вміє ось цей бразилець, але подивіться, ніхто зараз не грав проти Рауля Сілви, при тому, що один з найбільш небезпечних футболістів, центральний захисник із Бразилії. Спостерігав тут Назарина, Батагов теж незрозуміло по кому там стрибав. Ну і ось другий стандарт завершується пропущеним м'ячем. На жаль, університатя домоглася свого, домоглася свого дуже швидко. І ось цей стартовий тиск в важкі перші хвилини вони приносять результат супернику.
Насправді там і Мереков одразу почав дорікати.